Ну, невже цей день настав? Усім привіт, підліснятка! І сьогодні ми з вами граємо в Evil Nun. Так. Так, давайте розглядати цю гру. Так, тут є магазин такий, ну, давайте зайдемо. Ага, ваші досконалення. Киньте полум'я, стріляйте вогнем де завгодно і коли завгодно. Забудьте про факели. Хочу собі такий. Але 1225 монеток, блін. Так. Вибухонебезпечна пастка, яка активується при дотику, 100% ефективна. Нормально. А ну, Evil Nun. А, це їй. Це ж гігантський молот, її улюблена зброя злої черниці. А які ще її можна вдосконалення зробити? Золотий хрест. При носінні цієї зброї в школі з'являтиметься більше монет. Зла черниця залишає слід, ви не втратите її з уваги. Перенесення цієї зброї полегшить вам ухилення від неї. El arma original de nuestra querida monja. Я не розумію, що це таке. Зла черниця не зможе лягти з такою важкою зброєю в руках. El arma. Поняв. Прогрес. Ага, шматок маски. Ну давайте хоч подивимося, що за шматки маски. Виконайте главу лабіринт. Щур злодій, вибух на висоті. Сатанинський ритуал. Таємниця кладовища недавно була така. Комната. Кімната. Кімната з міні-грою. Ясненько, ясненько. Що там по декорації? А, плюшеві іграшки. Тут знову все по-англійськи. О, плюшова хоча б не плюшова Evil Nun, хоча б не на англійській. Нешкідлива опудала тварина монахиня кавай. Не знаю, що таке кавай. Так, валюти. Ну, валюти то ясненько. Так, 2 хвилини я вже знімаю. А давайте подивимося світові. Так, світовий, а місцевий. Я в Україні. А. О, дивіться, тут українець пройшов на режимі складно через головні двері за 2 хвилини. А ну, врятувати дітей. А, точно. Я ж інтернет вимкнув, щоб ми пограли без реклами. Так, ну давайте погортаємо. А, тут 11 тільки. А на екс та блін. Ну добре, давайте вже починаємо грати. Так. Так, тут є сон, привид, легко, нормально, складно, екстрим. Екстрим. Втеча через вхідні двері 250, втеча з допомогою машини 750, епічна втеча 500 Escape for Las Alcantarillas 1250. Так, складно 150. Ага. Ясно. Ми будемо на привиді і ми попробуємо втекти через вхідні двері. Ну і, коротше, будемо все розслідувати. Ми ж любопитні. Добре, давайте нажимаємо грати. Не забудьте надіти навушники перед грою. У мене немає навушників. Рекламка зараз. Чекайте. Блін, ця реклама мене трохи задовбує. Я не люблю реклами. Так, я якоюсь іншою черницею їду в машині. Так, ну коротше, ми тут во паркуємося, я виходжу тут во. Такий. Ага, іду сюди. Бачу, що ця черниця отака во. Дивлюсь назад, йду, закриваю очі собі. Фух, я встиг. Добре, ну тоді давайте все оглядати в цій грі. День перший. Ну, звісно, це день перший. Ви що подумали? Я Крістіан. Я Крістіна Мело? Я не Крістіна, я Максим. Ага, мені відмінно. Прижався до правої сторони екрану, я оглядусь. Та я трохи посуну. Так легко я можу ходити за допомогою джойстика. Та? І не кажи, що легко. Мені знадобиться присісти. Відмінно. Добре, давайте пішли. Пішли кудись. Я повинна покинути цю школу. Покинеш, покинеш. Ну, давайте оглядатися. Так, я пам'ятаю, мені потрібна буде мітла. Тільки треба знайти шкафчик, прижатий в стіну. Я тут трохи попортаюся. Ага, тут ванна. Тут замкнено, хоча. Чому тут замкнено, я не знаю. А, це вже сюди. А де ж воно це все? А, во! А во, отут во, чи є вона? Ні, нема. Ну добре, давайте пішли. Не треба він. Так, сюди. Сюди. Що ти захопиш мене? Пішли на другий поверх, я вже проходив через головні двері. Тому ми з вами теж пройдемо через головні двері. Так. <coughs> Тут во мітла має бути. Во. Мітла нам дуже потрібна. Так, беремо мітлу. Так, отак во, все. Йдемо тепер біля тих воріт, кидаємо тут во. А тепер нам треба одне. Ні, два нам треба, два нам треба.
Так. Ідемо сюди. Беремо цю сюди. Во, таку. О, маленький кабель. Вставляємо цей маленький кабель отуда во. Ти відновив відсутній електричний ток. Так, тепер дивіться, що робимо ми. А ми в той час. Пуньк. Раз, раз, два, три, пуньк. Ха-ха-ха-ха. Мітла. Погнали сюди. Мітла, погнали сюди. Сюди. І зараз в цьому буде, ну, ключик від цього. Ну, головний ключ. Давайте зараз кинемо його з висоти, і він зараз розіб'ється, а ми втечемо. Ге-ге-ге-ге. Так. Поки чорниці нема. От такого. Шкатулка відкрилася. Ну, звісно, вона відкрилася, я її так кинув. Так. Ключ вхідної двері. Все, є. Ми йдемо сюди. А во вона. О. Ей. Так. Ми йдемо і відкриваємо цю. Все. Вітаю нас! Ми пройшли. Я можу вас привітати, а ви мене. Скільки я там? 7 хвилин, 7 хвилин. Добре, ну давайте ще трохи побродимо по цій. Так, скільки? 15 заробив. Угу. Добре, назад в меню. Давайте ще трохи меню оглянемо. Чекайте, а то що? А, то досягнення. Покиньте школу, тікаючи через головні двері у всіх режимах складності для отримання цього досягнення. Покиньте школу, чекаючи через парковку у всіх режимах складності, щоб отримати це. Секретний бункер. Відкрийте секретний бункер. Увійдіть в секретний бункер, щоб отримати це досягнення секретної глави. Глава "Сатанинський ритуал". Отримайте шматочок маски в цьому розділі, щоб отримати досягнення. Глава "Вибух на висоті", те саме там пише. Evil nun. Попадіться чорниці. Попадіться чорниці багато разів, щоб отримати це досягнення. Ну ні, ну ж ні, я не готовий. Експерт гравець. Оцініть ігру. Ні, не можу я. Так, пасхалки. А, пасхалку можу розблокувати. Та ні, вона мені не треба. Що ж, ми продовжуємо з вами грати. Давайте знову на привиді. Бо я не готовий так проходити все. Так, ну. Починаємо, зараз реклама може бути. І її нема, це прикольно. Добре, день перший. День перший. Зараз ми будемо бродити по всій. І тепер я Марсело Плеєр. Це що, якийсь ютубер, я не поняв. Давай, відкривайся. А, потрібна зв'язка ключів.
Давайте побродимо, пошукаємо щось. Тільки треба спочатку той. Знайти той. Ну, той знайти. Знайти кабель. Маленький кабель. Алло. Все, нормас. Вставляємо цей маленький кабель. Я думав, що він великий буде сюди. Нажимаємо на кнопку виходу. Кнопка виходу секретна. Коли тебе нажимають вічно, і ти стерлася. Так, тут авочка. А во лом. Лом нам то потрібен. Так, ну пішли ось сюди во. Ось сюди во нам потрібно, щоб піти в каналізацію. Не таку, як в Грені, а таку, як. Та й. Ну, зараз побачите. Так. Сюди, сюди встаємо. От, сюди, сюди, сюди. Ну, отаку. Зараз давайте попливемо туди. Я такий швидкий. Я такий швидкий. Ні, не в цьому відео. Так, її нема. Все чудово. Так, йдемо сюди. Зараз ми відкриємо сюди. А, о. Так. О, все, зв'язка ключів, зв'язка ключів. Нормас. Тепер відкриваємо сюди. Там правильно, якщо що. І сюди. Сюди. Зараз. Сюди. Секретаря. У, секретаря. Давайте десь тут має ще одна бути кімнатка. А во вона. А ні, це не вона. Це не вона. Має бути ще одна кімнатка, яку треба відкрити ключем. Марсело Плеєр. А що там замкнено? Ну, я не розумію. Скидайте секрет. Там прикольно. Так, ну звідси є якась. А ну, тут є мітла, тут нема мітли. Тут є тільки шуфелька. Так, дверці. В цих дверцях майже нічого нема. Так, тут я вийшов. Моя кімната. Давайте в бункер підемо. Так, ми можемо, в принципі, кинути. Так, ось такого. Закриваємося, щоб черниця нас не зловила. Хоча ми на привиді. Так, ось сюди. Воу! Граль. Ану, стаємо. Який ми зараз отримуємо розділ? Ану, цікаво. Так, ага. Угу. Не зрозуміла картина. Так, ну який, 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 який?
Що це? А, сатанинський ритуал. Сатанинський ритуал. Чорний ключ. Я не знаю, від чого він. Новий контент був розблокований для цього розділу. Та невже. Так, новий контент. Йдеться нова дверка. Казали, новий контент відкритий. В іншій главі потрібно мені бути. Тебе я викину. Ага. Мені треба тут його перерізати. Хоча я не знаю як. Так. Ну, давайте пройдемо ще раз гру, і на цьому я буду завершувати, напевно. Це бо я не знаю, куди йти. Тут все таке вже є. А де? А де мітла? Алло. Ступися. А де мітла? Алло. Алло, це вже не прикольно. Ну, да. Це вже не прикольно, може достану? Ні. А як? Ну, де ж вона? Так. Я нічого не бачу. Може реально, блін, може реально десь тут. Може тут. Ну тут ж така сама. Та, тут. Все, буду знати, що тут ще одна. Так, сюди. От сюди. Встаємо зразу. Ну і йдемо. Я вже думав, що ми так довго будемо мітлу шукати. Добре, давайте оце. О. Так, нормас. Нормас, шкатулка, шкатулка. Так, ну тоді пішли розбивати шкатулку. Ну і завершувати відео. Так, розбиваємо шкатулку. Як далеко полетіла вона. Вона, вона. Ключ дай. Так, нормально. Нормально, все. Погнали відкривати. Зараз ми втечемо, мамо, мамо. Зараз ми втечемо, мамо. Добре, ми втекли. Ми втекли з школи другий раз через вхідні двері. Так, Junior School. Найнебезпечніша школа в світі. Ну добре, ми сьогодні з вами пограли в Evil Nun і зрозуміли, що навіть найнебезпечніші школи бувають. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Всім па-па, підліснятка.